Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас Opel Vivaro 2009 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2 літри, з роботизованою коробкою передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому білому кольорі. Візуально та ПЛКП взагалі без нарікань. Автомобіль весь у рідній фарбі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою. З технічного боку автомобіль повністю обслужений до єдиної мелочі, так би мовити. У нас тут стоїть новий ГРМ, коробку повністю замінили на нову з новим зчепленням. Все робили по оригіналу, форсунки також нові по оригіналу. Дуже багато було зроблено по автомобілю. Це у нас Європа і оригінального 333 тисячі кілометрів пробігу. Всередині ось такий чорний текстильний салон. До речі, він у нас пасажир. У нас ось іде мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер, все, що потрібно. Електропакет по всім вікнам. Ось так виглядає задній ряд. Відкривати можна з тієї, з цієї сторони. У нас тут 8 місць. Ось так воно все виглядає. По салону взагалі без нарікань. Автомобіль реально в дуже класному стані. Ще вам покажу багажне відділення. Ось так воно все виглядає. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!